Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на поселення аланської культури. Зараз, друзі, покажу містечко, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Така ось місцинка на сьогодні. Отак, зігзагами похожу сьогодні. На той горбик піднімуся, да за той горбик спущуся. Така от місцинка. Це я прошлі рази ось сліди мої ходив. Так, буквально до повполя там. Я прошлий раз ходив, а це на сьогодні до кукурузки отак пройдуся. Ну що, друзі, всім приємного перегляду. А в мене вже є перша знахідочка за сьогодні. Така ось ось знахідочка, друзі, за сьогодні. Частина їхнього кілечка. З таким от рисуночком на ньому. Ну, а тут нічого немає. Така ось, друзі, наступна знахідка залізна. Це був ножик колись. Ручка ціла, куди на дерев'яшку цеплять. Ну, а тут лезо зломане. Таке воно тут товстеньке. Ну, а з цієї сторони було загострене. Така ось знахідка. Частина ножика. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це зломаний накосничок. Ця сторона ціленька. Ну, на косу така штука вішалась. Ну, а з цієї сторони зломаний краєчок. Накосничка такого ось. Без малюночків. Простий обичний накосничок був. Така от, друзі, знахідка. Так ось, друзі, знахідочку наступну видало. Така от цікава річ. Я думаю, що це гудзик більш за все їхній. З такою от цією. Більш за все, що гудзик, друзі. Аланчиків. Така ось знахідка. Така от. Да, більш за все гудзик, друзі, був.
Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це таке от вістрячко стріли. Таке малюсеньке вістрячко від стріли. Така ось, друзі, знахідочка. Вістрячка. Така ось, друзі, наступна знахідочка. І це ножик. Жаль, звісно, що не цілий. Їхній аланчиків був. Так, тут загострене. Частини немає. Таке тут товстеньке. Ну, а тут ручка, куди на дерев'яшечку цеплялася. Чи дерев'яшечка до ручки кріпилася. Така от знахідка, друзі, такий от ножик. Така от, друзі, знахідочка. І це печалечка. Обух від амулетика сокирки. Друзі, був. Така ось знахідка. Зараз, друзі, я його протру, да краще покажу, що воно за знахідка. Такий от, друзі, обух від амулетика сокирки. Все солярні знаки. Один, два. Така ось знахідочка. Обух від амулетика сокирки. Такий от він вигляд, друзі, має. З цієї сторони воно теж солярні знаки. Ось і ось. Ну і з цієї сторони солярні знаки теж є. Ось і ось. Така от знахідка. Жаль, звісно, що не цілий. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це частина хрестика лепестка царського періоду. Нижньої дужки не вистачає. Ну а з цієї сторони молитва, походу. Така от знахідка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за знахідка. Такий от, друзі, хрестик лепесток царського періоду. Жаль, звісно, що з нижньої частинки немає в ньому. Така от знахідка, вушко ціле зато. Ну а з цієї сторони молитва на старослов'янській мові.
Така от знахідка. Такий от хрестик лепесточок. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Це залізний рибацький гачок їхній, походу, аланчиків. Так. Гачок для ловлі риби. Тут ось видно вушко було. Зламалося. Така ось знахідка, гачок рибацький. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Бачив, що інші таке щось подібне знаходять. Тут воно таке, тут таке, тут таке, ну а тут таке. Це не ножнички. Бачив, як подібне знаходили і розповідали, що отут пальцями береться. І так, типа вилки було щось. Нахромив собі щось, шматок м'яса чи ще чогось взяв і з'їв. Така ось, друзі, знахідка. Не знаю, наскільки це правда чи неправда, що це виделочка їхня з поселень. Така ось знахідка. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це вістрячка стріли. Таке ось, друзі, вістрячка з цілою, повністю ціле. Таке от воно було. Тут загострене з двох сторін, з однієї і з другої. Ну а тут штучка, яка на дерев'яшку кріпилась. Таке от, друзі, вістрячка. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це їхня закльопочка така ось. Щось прибивалося нею, щось трималося. Такою от мідною закльопочкою їхньою. Да, закльопочка однозначно. Така ось знахідка, закльопочка. Мідна. Бо сигнальчик був високий. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це пряжечка їхня, аланчиків. Така от вона. Це пряжечка.
Трішки зломана знизу. Тут частинки не вистачає. Квадратика одного. Така ось знахідочка, пряжечка. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Це їхній ножик. Жаль, звісно, ручки трошки не вистачає. А так так повністю ціленький. Такий він товстенький з цієї сторони. Ну, а з цієї сторони загострений. Така от знахідочка, друзі. Такий от ножичок. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це ще один ножик. Цього ручка ціла ножика, але леза трішки бракує. Трішки зломаний на закінченні. Такий він тут товстенький, ручка кудою на дерев'яшку цепляють. Ну а тут загострений. Така ось, друзі, знахідочка. Такий ось їхній ножичок. Так, друзі, перед цим таку от знахідочку знайшов. Це частина обуха з бойової сокири. Ось їхня штука. Да. Частина обуха з сокирки з бойової. Така от знахідка одна. Ну, а зараз таку от знахідку видало. Щось таке незрозуміле. А тут типу гачечка. Така от штучка цікава. Друга попалась. Залізна. Така ось, друзі, наступна знахідочка класна. Це якась їхня навісочка. Така от. З такими от рисуночками. Така от цікава знахідка. З обох сторін з такими рисуночками. Така от штучка. Навісочка більш за все якась була. Кудись вішалося. Така ось знахідка класна.
Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Пошук проводив на Аланському поселенні. Такі от знахідки вдалося знайти. Ножики, накінечники стріл, частину амулета топора, потім підвісочку якусь з красивими їхніми узорчиками, пряжечки кусочок, хрестика кусочок, гудзика, накосничка. Ну а тепер, друзі, детальніше, що попадалося на пошуку. Така от частина з бойової сокири з їхньої. Така ось знахідка, потім виделочка походу їхня, гачечок для рибної ловлі. Така от штучка з завітушкою, з крючечечком. Так, потім ножики, один чи два цілі, а так так обломані. Майже всі, п'ять штучок таких от ножиків. Так, поїхали далі. Частина накосничка, закльопочка, царський хрестик-лепесток, частина кілечка обломаного з таким ото узорчиком, пряжечка теж обломана. Це гудзичок, походу, їхній. Такий ось гудзичок. Так, поїхали далі. Два накінечника стріли. Один такий ось накінечничок, вістрячко. Ну, а другий такий вістрячко. Так. Амулетик сокірка. Жаль, звісно, що з стратами леза немає, ну зато з солярними знаками. Ну, з цієї сторони солярні знаки, ну і з тієї сторони теж солярні знаки є. Точніше, обух від амулетика сокірки ціленький. Така ось знахідка теж була. Ну і така от підвісочка якась їхня з такими от рисуночками цікавими на ній. Да, з точечками, з рисуночками. Така от з однієї сторони. Ну і з другої сторони такі от рисуночки на ній. Підвісочка їхня. Ну що, друзі, такі от знахідки мені вдалося сьогодні знайти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.